Доброго дня! Сьогодні субота, значить, час для чергового відео. Сьогоднішнє відео хочемо присвятити ґрунтам Волинської області. Цікава область, адже за підсумками 2024 року тут було продано найменше сільськогосподарських земель. Чому так? Давайте розбиратися. Якщо вам подобається наш канал, підпишіться на нього, поставте лайк цьому відео і обов'язково купуйте земельну ділянку. Можливо, Волинська область саме той варіант. Отже, обираємо на карті України ґрунти в розрізі областей, виставляємо межі і дивимось. Ну, в принципі, як і загалом для Полісся, а нагадаю, що ми вже робили огляд суміжної Рівненської, також Житомирської, Київської, Чернігівської. І це, власне, той пласт поліських лісів і боліт, який існує. І Волинь тут не виняток. Що ми з вами бачимо? Ми бачимо, що, напевно, 4/5 області зайнято, власне, ось ця вся північна частина зайнята торфами або, ну, такими вже прямо піщаними ґрунтами, що вони навіть сумнівно з приводу обробітку їх для класичних сільськогосподарських культур. Ну, або якщо й обробляти, то питання буде стояти в кількості врожаю і доцільності можливості всипати відповідну кількість міндобрив. Завжди існує цей баланс, що можна виростити і в піску, Ізраїль вирощує в піску, питання в поливі і в обсязі міндобрив, які будуть туди використані, як наслідок, наскільки це буде рентабельно. Що ми бачимо? Дуже багато це область, яка найбільше, напевно, має торфовищ. Всі ось ці рожеві чи бускові, як його правильно назвати, кольори і подібні до них, ось, це все історія про болото, передусім про торф. Торфяні ґрунти, нагадаю, вони придатні для вирощування. Більш того, коли ви будете там удобрювати кімнатні рослини, рослини на ділянці, то завжди вам будуть продавати торфяні ґрунти. Торф перемішаний там з іншою речовиною, але це про торфи. Багато рослин люблять ці торфи, улюблена багатьма магнолія, яскравий тому приклад. Але їх не любить сільськогосподарська культура. Тобто цим їх не удобрюють. Воно не про гумус, це про кислотність, це про рихлість ґрунту і так далі. Що маємо тут? Маємо багато цих ґрунтів відповідно.
В цьому аспекті для Волині цікавим були би, власне, лохина, чорниця, якщо її висаджувати в промислових масштабах, а не збирати дику. Малина сюди підійде, ожина та сама, ну і інші такого типу культури. Залюбки ягоди будуть тут рости, і їх можна культивувати в більших масштабах. На пісках, нагадаю, що полуниця, суниця любить піщані ґрунти, любить підзолисті ґрунти, любить, щоб її накривали золою на зиму, тому тут теж з цим можна працювати. Питання, чи достатньо буде тепла, щоб всі ці культури дозріли. В еру глобального потепління, коли зміщуються, власне, ці зони лісостепу і степу, цілком імовірно, що з цими культурами, принаймні на півдні області, можна працювати. На півдні я маю на увазі на півдні ось цієї частини. Зелений колір – це колишні болота, але на відміну від торфяників тут лучні ґрунти, лучно-чорноземні. Це гірше, ніж класичний чорнозем, але це краще, ніж сусідні пісок чи торф. Для класичних сільськогосподарських культур, маю на увазі там кукурудза, соняшник, пшениця, жито, може овес. Це хороші ґрунти, адже давайте розуміти, що стародавня Месопотамія і Єгипет такими радше ґрунтами досягла рівня розквіту, що будувала, власне, оті піраміди і зіккурати, які існують сьогодні в країнах, які залишились на місці стародавнього світу. Розливи Нілу, Тигру і Єфрату – це приблизно те саме, що ми маємо тут. Де, власне, найкращі ґрунти? Найкращі ґрунти ми з вами будемо бачити оце позначене сірим кольором, темнішим і світлішим. Це про чорноземи. Так, у Волинській області є чорноземи, тобто це треба визнати. Не глибокі, глибокі малогумусні – це вже трошки інше питання, але це фактично класичні чорноземи. Між ними, ось біля Луцька, ось тут, ось такими вкрапленнями, ідуть чорноземи опідзолені. Що означає? Колись тут був степ, лісостеп, погода була сухіша, відповідно, там утворились чорноземи, але вони заросли лісом. Оці класичніші чорноземи малогумусні, вони лісом або геть мало були заросші, або, скоріш за все, не були. Оброблялися, ймовірно, весь час, принаймні як пасовище.
Натомість опідзолені чорноземи – це, грубо скажемо, виростання мішаних лісів або, скоріш за все, хвойних на класичних чорноземах протягом тривалого часу. І ця зола, ну, точніше, гольчіння з хвойних дерев і створює цю опідзоленість цим чорноземам. Але це чорноземи, і з ними можна працювати, вирівнювати їхній баланс за рахунок, власне, міндобрив, що успішно фермери і роблять. Ну і, власне, інший тип, який маємо місце між чорноземами, це сірі, ясно-сірі чи темно-сірі, залежно від місцевості, ґрунти. Ну, якщо так геть по спрощеному сказати і відкинути лучні ґрунти, бо вони конкурують умовно з сірими, то після чорноземів це другі по якості ґрунти в Україні. Каштанові і бурі, які там є місцями на півдні, не беремо до уваги, бо їх обсяг там кілька відсотків на всю Україну. Тоді як сірі опідзолені там займають близько 10-12% в межах всієї України. Другі по чисельності, власне, ґрунти, якщо не рахувати піщані, які десь так само займають площу. І щоб вже бути до кінця об'єктивними, в зоні листяних лісів утворюються дернові ґрунти, в зоні, власне, мішаних і хвойних більше опідзолені ґрунти. Ну, якщо там геть мішано, то дерново-підзолисті і так далі. То тут теж значна частка дернових ґрунтів, вони позначені ось такими кольорами, вкрапленнями. Вони зустрічаються тут, але це не настільки масово, як має місце з пісками. Зрозуміло, що умовно листяні ліси не дуже люблять піщаний ґрунт, не пускають глибоко коріння, це прерогативи ялини і хвої. Тому, власне, на цих пісках в більшості будуть рости або мішані, або хвойні ліси. Ну, власне, це все. Ось ці фіолетові – це болотні ґрунти, малопридатні для класичного сільського господарства. Ну, рис тут замало тепла, напевно, його вирощувати. Зрозуміло, що в епоху глобального потепління вони можуть перетворюватися на лучні, лучно-чорноземні або на торфові, в залежності від складу цих ґрунтів. Ну і питання, чому в Волинській області було найменше продано земельних ділянок за підсумками 24-го? Відповідь проста – ціна. На півночі області мало продається. Об'єктивно, коли до нас це потрапляє, ми навіть не хочемо його брати в роботу, бо це історія про те, що гектар коштує там до 20 тисяч в кращому випадку, а то і 10 гривень. Людина не може зрозуміти, вона заходить в інтернет і бачить, там продають по тисячі доларів, ну по 40 тисяч за гектар, ну 20 інколи. Ну, Агрохолдингів нема, конкуренції нема, є поля не оброблені, і це проблема Полісся. На Поліссі таке трапляється. Відповідно, немає попиту наразі на цю землю. Орендна плата, якщо й платиться, ми стикалися в окремих регіонах, 2000 за пай, не за гектар. Пай їм буває, ну, залежно від густоти населення, там буває гектар, а буває і 2, і 3 гектари. 2000. Це вже там історія з податками і без податків. Тобто, зрозуміло, що при таких умовах ціна не може бути високою. І тому люди і не продають Північна Волинь в застої. Якщо йде мова про озеро Світязь, та там продають. Ну, але то курортна рекреаційна земля. На півдні, оцей південь, де є чорноземні ґрунти, він коштує в межах 60-80, і є ціна по 100 тисяч, і є навіть, що беруть по 100 тисяч за гектар. Але коли хтось один продасть по 100, сусід не може вже продати дешевше. Він травмований. Він хоче теж 100. І байдуже, що перший продав отут в чорноземах, а в цього отут поряд, але в торфах. Тому така специфіка вийшла, на жаль, цього регіону. Дійсно, ми продавали, я спеціально перевірив статистику і бачив, що ми продали аж дві діляночки. І одна там довго висіла, і так її ніхто і не купив. Тому можемо відверто сказати, що володіємо 0,5% ринку у Волинській області. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на наш канал, поставте лайк йому і купуйте земельну ділянку. А якщо хочете бути в курсі останніх новин і оперативно дізнаватися про події на ринку землі, підпишіться на наш телеграм-канал.